Роботі був. Вони вже виросли в два рази. Йо-моє, вже голова як у Тора. Оце. Малишка їде вже, да? Це ошейник, а, не видно, отака. Така. Нову сім'ю.
Їй фартануло.
Так, ось дівчинка така уїжджає у нас до нового власника. Будете любити.
Конечно.
Все. Опыт есть, вміння есть. Все, дзвони, пиши.
А притулились як друг до друга. Ви що, рідненькі? Братики, сестричка? Ой, рідненькі, ой, рідненькі.
Все.
Бат.
Пока, бат.
Бат. Ай, такой <laughs> маленький.
Все, пока-пока. Бос, красота. Ти сьогодні їдеш? Ох, і красиві.
Руна, ти покрутишся? Ой, покрутися трошки. Ой, дякую, сідай. Не спіши тільки, не спіши. Я що сказав, не спіши. Дякую.
Замерли. Всі замерли. Це типа пауза. Не шевелись. Ти типа не шевелись. Я глазками бачив. Глазки, не шевелись. Не шевелимось. Все. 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 Море волнує.
Пиши, Рай, щасливий їде.
Малишка, тільки що зателефонували, що тебе будуть забирати в середу.
Да, я тебе зафіксую з батьками. Яка ти у нас гарненька. Сюда, тебе забирають в середу, в середу.
Все, приїхала малишка. Устала з дороги.